Ми радіємо, що ми маємо друзів із-за кордону. Ми маємо гарну подругу з Молдови Іонелу Вікун. Вже багато років вона товаришує з нашою студією.
Ми вже рік дружимо з Іонелою Вікул, і нам це дуже подобається. Мені подобається її творчість та її пісні. Вони є глибокими та змістовними.
Ми вирішили зробити для Іонели альбом. Іонела написала нам в листі про себе. Я почала співати у віці чотирьох років. Мій перший колектив – це вокально-танцювальна студія «Льодяники», в якому я працювала протягом шість років. Моя перша п'єса, в якій я брала участь, «Моє сонце посміхається». Коли мені було п'ять років, вийшов перший кліп, де я знімалася. Потім був «Я матусина дочка», «Гора предків», «З днем народження». Спільно із моїм колегою Деном Баліце було створено чотири пісні та зняті два відео «Перше кохання» і «Я танцюю, ви танцюєте». А ще я брала участь в міжнародних змаганнях, я співала в дуеті зі Стівеном Роскованом «Гімн історії», який транслювався по Молдові першій. Я працювала з Діаною Ротару, співала дуетом пісню «Це для мене мало велике значення». Вже два роки я ведуча шоу «Міні ТОП десять». Сподіваюсь успішно завершити курси на телебаченні. Я вдосконалюю свою майстерність. В даний час я учасник групи «Мегіс Тріо». Ми створили дві п'єси «Назавжди» і «Все окей». Я знімалася в роликах пісень у співпраці з автором пісень на Норок Медіа. Я вчуся грі на фортепіано в школі мистецтв. Я хочу стати успішною співачкою і хорошою ведучою.
Я передаю вітання Іонелі з Тисмениці.